У Росії досі була лише слабка потреба освіти, ніколи в ній не було справжньої до неї схильності. Ця силою заснована імперія зобов'язана своїм дивовижним зростанням масі коштів, слабкості своїх сусідів та природній хоробрості своїх жителів. Живучи з милості долі у сусідстві з освіченими націями, Петро Великий захотів відразу перенести у своє середовище плоди щасливішого клімату. Його двір був ще грубий і сповнений варварства, а рештки дикості проглядали через уявну цивілізацію. Яким же був результат старань цього монарха та його наступників? Той, що російський народ, чи краще сказати, вищий клас російського народу, не просвітлився на національних засадах, а став справжньою іноземною колонією. Росіяни взагалі глузливі, люблять сарказм та епіграму. Зовнішній розумовий блиск у них майже завжди займає місце справжньої гідності. Рідко зустрінеш росіянина, що має глибокі та солідні знання і глибокий і серйозний розум. Слово «вчений» у суспільстві майже синонім слова «педант». На літератора, який лише літератор, дивляться як на ледаря, чи зовсім не звертають уваги. Проте існують академії, але вони скоріше предмет розкоші, аніж необхідність. Проте імператор вважається покровителем академії. Він любить поезію та театр, але все нове його лякає.